Отже, президент США Дональд Трамп поставив на паузу поставки військової допомоги Україні після суперечки з президентом Зеленським у Білому домі минулого тижня. Про це повідомив Сі Ен Ен представник адміністрації.
Президент чітко дав зрозуміти, що він орієнтований на мир. Ми хочемо, щоб наші партнери теж цього прагнули. Тому ми ставимо на паузу допомогу та переглядаємо її ефективність.
Це рішення може серйозно вдарити по можливостях України на полі бою, пише Сі Ен Ен. І за словами одного із чиновників, допомога залишиться замороженою, поки президент Зеленський не покаже готовність до мирних переговорів. Фактично, Вашингтон натякає, якщо Київ не сяде за стіл переговорів, нові поставки зброї можуть не надійти.
Президент США Дональд Трамп заявив під час прес-конференції, що Україна повинна бути вдячнішою за підтримку, яку отримала від Вашингтона, оскільки США допомогли Києву більше, ніж європейські країни. І зараз Трамп заявив, що не дав Росії нічого, окрім проблем.